13 червня опівночі.
Лос-Анджелес, Каліфорнія. Коли я сюди приїхав, у мене теж була мрія. Мрія про безтурботне життя. Я планував розбагатіти, водити жовту спортивну тачку і трахати дівок ростом під 2 метри і вагою 40 кілограмів. І знаєте що? Майже все так і сталося. Привіт, я Ніккі.
Привіт, Ніккі.
Ніккі, салют.
Іди сюди.
Але нічого не отримаєш.
Якщо дівчина каже, що не дасть, коли ти ще й не просив,
А ванна у неї є?
точно отримаєш.
Ти зі мною?
У ліжку без взуття.
Це моє ліжко.
Роззуйся, бо я пішов.
Мені треба у Нью-Йорк на кілька днів. Хочеш тут пожити?
Класна хата.
Так, нічогенька.
Ще що-небудь бажаєте?
Може, номер телефону? Кави вип'ємо.
Після зміни я просто мрію про каву.
Тут у кафе є офіціантка. У нас із нею дещо накльовується.
За що, напарнику?
За проблему. Тільки б мені все це не провтикати. Вона мені подобається.
Пробач, мені треба йти.
Як це треба йти?
Ти мені подзвониш?
Ні.
Упевнений?
Так, 100%. Привіт, це Ніккі.
Можна я передзвоню?
Передзвоню? Це означає через 15 хвилин чи ні?
Ти завжди так кажеш.
Минуло 12 годин.
Що неприємно, скажи.
Що ти робиш?
Я щось перервала?
І коли ти вирішила припинити гру в Матугарі?
Чому ти вирішив, що я припинила?
Коли я сюди приїхав, то думав, що кожен день буде як кліп Ван Гелена. Клятий Ван Гелен.
Бабій. 13 червня опівночі.